Доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати, як правильно заміряти конструкцію для подальшого виготовлення для неї м'яких вікон або так званих ПВХ-штор. Давайте спочатку розберемося, як позначаються на ескізі ПВХ-штори. Ось тут ми можемо бачити намальоване схематичне м'яке вікно, яке складається з прозорої частини в центрі, кольорового обрамлення, це окантовка, і відлива внизу. Відлив використовується тільки коли штора робиться до підлоги. Ну, наприклад, як у нас на нашому фото ми можемо бачити альтанка. Тут штора буде йти аж до самої підлоги. І так, ширина окантовки. Ширина окантовки мінімально може бути 50 мм. Максимально обмежень немає. Нижня частина штори завжди має окантовку 100 мм, тому що в нижньому канті знаходиться карман під обтяжувач. Туди ви можете вставити брус дерев'яний, наприклад, 40 на 20, або якусь трубку. Цей обтяжувач прижимає штору до підлоги, і також дуже зручно цю штору підкручувати в теплу пору року. Далі ми бачимо відлив. Тут на схемі я вказав це відлив 100 мм, він може бути різної довжини, 5 мм, 50 мм, 100 мм і більше. Цей відлив використовується для того, щоб не було затікання води всередину конструкції. Наприклад, от як ми подивимося тут на нашій схемі, да? Подивимося на нашій схемі, якщо штора буде по висоті доходити до підлоги і закінчуватися, то може бути там косий дощ і потрапляти буде під низ вода. Тому а цей відлив лягає на саму підлогу і слугує захистом від косого доща. Так, стосовно фурнітури. Зачасту фурнітура встановлюється тільки по бокам. Крок фурнітури у середньому 300 мм. Зверху штора кріпиться саморізами з широкою шляпкою напряму через окантовку до конструкції. Можна, звичайно, і зверху ставити фурнітуру, але, в принципі, штора саморізами, якщо її закріпити, то вона надійно і довго буде триматися, вона не рветься, і це економія на фурнітурі. І, відповідно, ваші гроші. Так, тут ми ось бачимо підв'язочні ремінці. Їх два штуки на даній схемі. Ці ремінці слугують кріпленнями штори у скрученому вигляді. Тобто, коли ми весною, коли тепло, влітку, хочемо відкрити штору, ми розстібаємо бокове кріплення, беремо за нижню частину штори, скручуємо її в рулон і зверху фіксуємо підв'язочними ремінцями. Там будуть гачки теж установлені, ми потім ці ремінці застібаємо зверху і наш рулон штори красиво висить зверху. Як це виглядає, зараз вам покажу. Ось так це виглядає на практиці. Бачите? Штора підкручена, ми бачимо ось тут і ось тут гачок і підв'язочний ремінець. Це вхідна група в альтанку. Так, давайте рухатись далі. Фурнітура установлюється посередині окантовки. Це якщо, наприклад, ширина окантовки 50 мм, то ми указуємо додатково, що фурнітуру ставимо посередині канту. Якщо ширина окантовки, наприклад, 100 мм, то не обов'язково установлювати фурнітуру посередині, можна її змістити в сторону якусь, наприклад, так само 25 мм до центра кріплення від краю штори і встановити цю фурнітуру. Це вже залежить від конструкції, на яку ми її будемо ставити. І так, давайте перейдемо до замірів. Як нам правильно заміряти нашу конструкцію? Для <clears throat> того, щоб правильно заміряти конструкцію, нам потрібно взяти рулетку і заміряти ширину проєма від балки до балки. Оцю ширину я маю на увазі. Ось цей розмір обов'язково маємо заміряти. І також нам потрібно буде заміряти висоту. Теж міряємо від балки до, в даному випадку штора закінчується на підлозі, тому міряємо до підлоги. Тобто нам потрібно заміряти оці два розміри, щоб в подальшому ця частина була прозорою. І так, наприклад, ми заміряли нашу ширину. І давайте для прикладу у нас ширина 1400 мм. 1400 мм. Отак ми її запишемо. 1400 мм. Ширина проєма. Так. Заміряли висоту. І у нас, для прикладу, висота 2 метри. Висота 2 метри. Пишемо 2 метри. Висота проєма. Є. Записали. Потім заміряємо товщину балок самих. Тобто заміряємо від цього краю до цього краю. Ось так ми заміряємо, я вам зараз оцю частину заміряємо.
Наприклад, у нас там 100 мм буде, для прикладу, 100 мм. Потім ми заміряємо товщину верхньої балки. Так же само, наприклад, хай буде 100 мм, 100 мм верхня. І заміряємо нижню частину. Хоча вона нам не потрібна, але ми її заміряємо. Наприклад, тут теж буде 100 мм. І обов'язково заміряємо іншу сторону. Тут, для прикладу, теж 100 мм. Так, тепер нам зробити потрібно схематичне креслення, як буде виглядати наша майбутня штора на цій конструкції. І так, для прикладу, я вже підготував, намалював ось такий квадратик. Да? Квадратик, де внутрішня частина буде у нас це світловий проєм. І зовнішня частина це у нас буде кольорова окантовка, для прикладу. І давайте запишемо розміри внутрішнього проєму. Внутрішній проєм. Внутрішній проєм у нас має 1400 мм. Ставимо сюди 1400 мм. Висота проєма складає 2000 складає. Потім балка зліва і балка справа має 100 мм ширину. Так само записуємо сюди 100 і записуємо сюди 100. Верхня теж має 100 мм. Так же само пишемо 100 зверху і нижня теж 100 мм. Записали. Тепер, щоб наше м'яке вікно підійшло на цю конструкцію, ми, в принципі, можемо виготовити по цих розмірах. Але перед тим, як виготовити, потрібно врахувати те, що по висоті, наприклад, у нас 2000 мм ми заміряли від балки до підлоги. І не забуваємо, що в нас внизу має бути кольоровий кант 100 мм, де буде обтяжувач. Тобто, у нашому випадку нам потрібно зробити наступне. Нам потрібно світловий проєм з 2000 мм зменшити до 1900 мм. І решта штори 100 мм окантовка, в яку буде брус вставлений. Тобто, маю на увазі, ось тут буде брус у нас, наприклад. Так, брус, ми його так позначимо, щоб було візуально видно. Далі нам потрібно визначити розміри висоту, загальну штори і ширину. Робимо наступне.
Визначаємо спочатку, наприклад, ширину. У нас балка зліва і балка справа має товщину 100 мм. Окантовку ми можемо зробити 100 мм, але я рекомендую з власного досвіду зробити її наполовину, тобто 50 мм. Робимо 50 мм окантовка зліва 50 і справа 50. Чому я так пропоную? Тому що, дивіться, у нас два проєма, один проєм і інший проєм. Між ними, ось тут, знаходиться балка, ось тут, ось. Знаходиться стовпець, ось, на який буде кріпитися дві штори. Буде кріпитися ліва і буде кріпитися права штора. Тобто, щоб вони мали кріплення окреме один від одного, нам потрібно на цю балку зробити напуск у кольорової окантовки наполовину тільки. Тобто, у нас штора буде, кожна штора у нас буде закінчуватись ось тут. Ось тут. Бачите, да? Ось тут буде закінчуватися штора ліва і штора права. А ось тут буде встановлено кріплення отут. Будуть ремінці встановлюватися на шторі. І на саму конструкцію потрібно буде встановити скоби. Ось так от воно має бути. Тому ми зробили напуск 50 мм, це означає, що до половини бруса. А зліва ми можемо зробити теж 50 або зробити 100. Я рекомендую 50, щоб візуально воно вигляділи вони однаково. І тепер визначаємо загальний габарит штори. Світловий проєм у нас 1400 мм. Окантовка справа і зліва по 50. Тобто габаритний розмір штори у нас 1500 мм. Записуємо 1500 мм. Габаритний розмір штори. Тепер переходимо до визначення висоти габаритної штори. У нас світловий проєм, ми його вже порахували, 1900 мм. Плюс нижня окантовка з карманом, це 100 мм. І верхня окантовка для верхньої балки ми можемо зробити 100 мм, можемо зробити 50 мм. Як тут уже за вашим бажанням. Наприклад, ми хочемо його зробити 50 мм. Тепер рахуємо габаритну висоту. 1900 світловий проєм, плюс 100 мм нижня окантовка і плюс 50 мм верхня окантовка, ітого 2050 мм габаритний розмір штори. Записуємо. 2050 мм.
Ось на цій схемі зображений габаритний розмір готової штори, яку ми можемо виготовити, і вона підійде під вашу конструкцію. Додатково ми говорили з вами про відлив, щоб не було затікання води. Нам потрібно додати відлив. Відлив, так як він буде лягати на саму підлогу, тому ми можемо взяти цей відлив, просто домалювати тут внизу і позначити, які він буде мати розміри. Отак домалювали. І, наприклад, він буде там виступати 100 мм. Давайте 100 мм відливу. От все. От, в принципі, все. Тобто розмір нашої штори ось звідси до отсюдова у нас буде 2500 мм. Ось 2500 мм він у нас буде, да? А з урахуванням відливу відстань вже буде 2150. Але ці 100 мм вони просто будуть лягати на підлогу, щоб не було затікання води. По фурнітурі. Фурнітура є у нас різна. Ми можемо використати ремінці. Це стандартне наше кріплення. Ось я вам покажу. От такі от ремінці. Вони можуть бути як світлого кольору, ось, так і темного. Цей ремінець встановлюється на прямокутний люверс, який йде в окантовці самої штори. Після цього ж на конструкцію установлюється ось така скоба, вона має розмір 50 мм на 16 мм, між отворами 45 мм відстань. Встановлюється вона на саморізи, це можуть бути саморізи по дереву, по металу, а якщо кирпична конструкція, то це на дюбеля. І ось такі ремішки. І люверс. Ну, ремішки ми встановлюємо на штору. Тому вам потрібно тільки прикрутити скоби до конструкції і одягнути на ці скоби штору через люверс і зафіксувати. Так. Зазвичай нам присилають люди ось такого плану креслення. Тобто тут може бути це один приклад, це інший приклад. Да? От давайте ми розберемо ось цей приклад. Да? Бачите, тут указані світлові проєми, висота, ширина, товщина балок зверху, знизу, по бокам. І ось вигляд зверху, як вона має. По такій схемі ми можемо з легкістю вирахувати розміри габаритні м'яких вікон і в подальшому виготовити їх і гарантувати, що вони підійдуть на вашу конструкцію. Розміри мають бути зняті чітко, не треба нічого додати на перестраховку. Знімаєте розміри чітко, так як є на конструкції, і записуєте сюди.
Ось в вигляді такого креслення. Ось так коротко я розповів вам, як відбувається замір конструкції. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, задавайте, завжди вам відповім і допоможу підібрати штори саме під вашу конструкцію. Дякую за увагу.